Я ну, якщо чесно, то а, ну, абсолютно натуральна мініатюра, така життєва. І мені зрозумілі всі ці дівчачі нерви і переживання перед весіллям, тому що кожна ж дівчинка вона хоче на весіллі виглядати ну, просто феєрично. Вона хоче бути на весіллі таким справжнім чудом світу, таким сьомим якимось чи може восьмим, ну, таким, таким чудом світу, як і піраміди в Єгипті, хоче бути. Але відверто кажучи, най най найбільшим -най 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 чудом України я вважаю, знаєте що? Програму битва екстрасенсів. Реально, я, я, просто, я ж на телебаченні працюю і я взяв рейтинги тої програми подивитися. Люди ту програму дивляться більше, ніж звернення президента. Я вам більше скажу, тим екстрасенсам і довіряють більше, ніж президенту, і в парламенту, і уряду разом взятиме. Я, я навіть собі такого подумав, що якби поміняти кабінет міністрів і екстрасенсів місцями, нічого б не помінялось. Навіть, може, би, ліпше стало. Знаєте чого? Наші люди не розуміють, що говорять наші міністри. Чого? Виходить, один з другим, той міністр стає і каже. Макроекономічні показники пішли на зменшення, і це стало причиною через те, що е, почались інфляційні процеси і стагнація на ринку експорту металургійної промисловості. А також це пов'язано з обліковою ставкою НБУ. Вас ніхто не розуміє, ніхто і інша справа: вийшов би екстрасенс. Люди кажуть, що країна в сраці? Він каже, нам пороблено все ясно. Все, питань нема. Друзі, зараз, зараз вам всім неймовірно пощастило. Пояснюю чого. Зараз ви станете свідками неймовірної події. Кастинг в програму Битва екстрасенсів. Бо це буде незвичайний кастинг, тому що зараз на сцені віталій тильний і спешл гест гестар варіати шоу Леся Нікітюк. Так, наступна, заходимо. Бачу! Бачу старий будинок! В будинку все старе! Купа людей, купа людей! Всі дусяться, дусяться, десь нема жінка, жінка! Шановна! Дуже добре, що ви бачите через вікно, що робиться біля секонд хенду. Давайте до справи перейдемо по анкеті. Добре? давайте. Як вас звати? Леся Іванівна Кицюня. Значить, пані Кіцюня... — Мяу. <и ses Demon> розказуйте, що вмієте робити? Будь ласка, я вмію викликати дощ. Прошу. <Credit noise> <facial> дощ прийде. Дощ, та ж прийде. Дощ, та ж сніг, ти ні, дощ прийде. Ну і що, дощ не йде? Я не казала, що дощ піде. Я казала, що вмію викликати дощ. <nitrogen fuel> Які маєте надзвичайні здібності? Я володію магією чотирьох стихій. Води, вогню, землі і повітря? Ні. Води піску, цементу і щебенки. <праць> На стройці працювала прорабом. Ще що вмієте? Е, вмію е, передбачати майбутнє. У тебе є сестра. У <праць> мене нема сестри. Е, я не стверджую, я питаю: в тебе є сестра? Шановна, тут питання задаю я. Питайте. Ви на шарі. Гадати вмієте? Я пробувала, але хрустальний побився, то я вкрала той що з боллін. Ви знаєте, ніякої різниці нема. Шар, як шар. Йо? Ще я вмію спілкуватися з духами. Через транс? Через кокс. Скажіть про кавову гущу. Щось чули? О, то то божественно, то божественно, берете кавову гущу туди меду, отакий От пілінг, виходить. Сама роблю всіх запрошую, шкіра, як дитина. Слухайте, ви взагалі з людьми працювали, спілкувалися. На що ж, Тож ж дивись, скільки мені листів прийшло. Скільки? Три. То тільки за рік. <рик> е, дивись сюди, пише жіночка. Мій чоловік вже півроку прикутий до ліжка, а раніше він просто кашляв, будьте проклята. Це не то. Зараз э... раніше я ходила до дуже хорошої і недорогої відьми, яка сказала, що мені пороблено на смерть. На смерть. Але я прийшла до пані Кіцюні і вона поробила мені на життя. Тепер мені пороблено на життя після смерті. Вибачте, за почерк, пишу на кришці гроба з внутрішньої сторони. Це не тут. В мене з квартири пропало дві тисячі доларів, і я звернулася до пані кіцюні. І вона за п'ять тисяч знайшла мої дві? <гум> Дякую. Ну, це все зрозуміло. Ви мені скажіть, чим ви відрізняєтесь від інших екстрасенсів? а? Я вмію читати думки. І що я зараз думаю? Щоб я валила звідси? Правильно. Жденько, Правильно. Добре, тільки ще одне. У мене не третій розмір, а четвертий. І чашечка 75 дня. Це понятно? Це геніально! Понятно. Ми вас беремо! Відалі піллі! Зірковий гість шоу варляти! Леся так. Іванівна нікиню!